Доброго-доброго вечора всім. Так, Юра, давай, далі твоя партія, а я тим часом.
Привіт, привіт. Та, доброго-доброго вечора. Сьогодні перше серпня. Вітаємо всіх з початком останнього кінць, е, місяця літа. Е, хоча для когось це, напевно, а, вже останній.
Уху!
Е, сьогодні для нас, для вас і для всіх буде м, таке собі міні-свято, тому що хтось з вас, а не з нас, виграє квиточки на, е, як його ж, боже,
DCShow, і там буде допрем'єрний показ загону самогубців.
точно, на DCShow у партнерстві з Київським Коміконом, у партнерстві з кіно, Палацем кіно, громадським культура і нами! І PlayUA! Так. Ви бачили там на постері? Ну, так. Е, отже, давайте я м, зачитаю умови конкурсу, так, для протоколу.
Давай.
Значить, е, спочатку маленький, маленьке уточнення. Значить, третього числа, післязавтра, е, відбудеться е, показ, е, передпрем'єрний показ фільму «Загін самогубців», який я несамовито чекаю, Олег теж, напевно, чекає, і дуже-дуже багато людей чекає. Але перед цим...
А я буду на допрем'єрному показі, а тебе не буде.
Так, а ти заткнись.
Е, також е, до самого показу фільму будуть показувати єдиний у Східній Європі будуть, буде показ е, мультиплікаційного фільму від dc е, The Killing Joke, е, вбивчий жарт. Тобто таке пропускати я просто не знаю як, і я просто собі от зараз смикаю волосся на всіх частинах тіла, тому що я не зможу туди потрапити, тому що я чомусь придумав, що це вихідні, а це не вихідні. Ну, таке, треба жити в столиці. Отже, разом з Київським коміконом, мережею кінотеатрів «Планета кіно» та ексклюзивним дистриб'ютором Warner Brothers в Україні, компанією «Кіноманія», ми запускаємо конкурс, де розіграємо два, тобто дві пари квитків на захід е, та брендову кепку Suicide Squad. Щоб взяти участь, як завжди, достатньо просто ретвітнути, господи, ретвітнути Твіттер, Юра, викинь його з голови, репостнути запис у ВК, який у нас в спільноті вк крапка ком слеш playua закріплений, бути підписником нашої спільноти, відмітитись, як написав Антон, в спільноті вк крапка ком слеш dcshow та дочекатися розіграшу, який от прямо зараз і в ефірі. І зараз, наскільки я розумію, Олег вже готовий, ми будемо обирати переможців. За...
Ну, знову ж таки, від тебе питання, скільки разів я тицькаю на рандом? Один раз чи три рази?
Ми розіграємо дві пари квитків.
Ну, я маю на увазі, що перед першим переможцем один раз, так?
Тобто,
Ну, то я тискаю просто далі і все, та, та, та.
та, ти вибираєш е, розіграш за репостами, і ти, ці, ти зараз нажимаєш далі, а потім будеш вибирати переможців.
А, ну все, двісті один учасник, давайте, тримайте кулачки за себе.
Ні, ти нажми зараз далі, а потім будеш обирати переможців.
Так я вже... Ти не забувай, що в тебе затримка, ну, я це вже зробив, ну, так.
А, ну, ну, ну я ж, ну, це, це, вибач, вибач.
Окей, добре, все, вибираємо першого переможця, і ним стає... Владислав Заїкін.
Владислав Заїкін з міста.
З міста, зараз чекай, я дивлюся, з міста патентно-комп'ютерний коледж. Але Х мені, здається, нагадує, що це Харків.
Ну, дивись, в тебе є час до післязавтра купити квиточки на потяг, на літак, на автобус, сісти в свою автівку і добратися до Києва до середи, до п'ятнадцятої години, адже саме в п'ятнадцять нуль нуль розпочнеться все дійство в Міжнародному виставковому центрі в Києві. Тому, якщо раптом людині якось там не складається, що вона не може поїхати, вона може подарувати квиточки комусь, хто має можливість. Можливо, має київських друзів. Ну, що ми зробимо, якщо захід в Києві? Я би теж хотів, щоб він був в Чернівцях.
Ну, до речі, так.
Але немає.
А, чекай, там ще треба бути підписником нашої спільноти і ще якої?
І відмітитись в спільноті ві ка крапка ком DCShow. Але що мається на увазі під словом відмітитись?
А здає... Ну, це, це група, так, я бачу цей захід.
А, це то, ну, так, так, так.
Є, є, все добре. Владислав отримує нашу першу пару квиточків.
Ну, вітаємо Владислава, він перший переможець, отримує пару квиточків. Це не один, це пара. Якщо він має можливість поїхати в Київ, він бере з собою друга, подругу, батька, корову, кого завгодно.
Ні, корову важко, собаку краще, або кота.
І,
Так, кіт, кіт, він кращий претендент.
та, і їде в Київ на DCShow. Я дивлюся знову на це і, і смикаю все на собі. Давай, Олеже, другий переможець.
І другий, другий. Ну, три, два, один, давайте. Енергію, енергію собі. Три, і... І ним стає Cat D. Зараз ми поглянемо, хто це, звідки і взагалі. Так. А, звідки вона? Вона закохана. Все, це, це вже важливо.
Ага. А є там реальні фоточки, профіль схожий на реальний, тому що Cat D.
Схожий, здається, схожий, схожий, схожий. Це печальний, але схожий, та все окей.
Так, перевіряй, чи є відмітка в спільноті DCShow, точніше, там не спільнота, там, е, е, як вона називається, Захід.
<clears throat> Ну, це типу як зустріч, та, це захід.
Так.
Ну, я бачу, є репост не тільки наш. Ах ти ж дивися, боже. Слухай, а як у нас з конкуруючими репостами, га? Яка у нас політика в цьому плані?
Немає значення. В умовах не було нічого сказано, значить.
Ну, окей. Ну, тоді, значить, все, можемо так само привітати е, кота Ді, кицьку Ді, як там вийде, та.
Не, не вказано, та, не вказано місто.
Не в... Місто не вказано, все, там.
Ну, тоді я знову ж таки нагадую, що якщо ви, пані, не з Києва, тоді вам треба буде до середи, до п'ятнадцятої нуль нуль дістатися на захід. Якщо ні, ми дамо профілі переможців Антону, він буде вам передавати всі там ваші виграші, бонуси, лутики і все таке.
Одним словом, він все передасть.
Так, тобто, якщо ви якось там не маєте змоги або що, можливо, ми якось перерозіграємо швиденько, але не знаю, так, щоб випала людина для Києва, ми не можемо просто так оце підтасувати. Ну, що ми зробимо? А захід тільки в Києві.
А, місто Київ, все, я там, я, я, я не там подивився, точно, мені підказують другої переможниці, вона киянка, тому проблем не має бути.
Ага, ага, ну так, Олег не добачає, ну, буває.
Ну, в мене поганий зір, я цього не приховую, я народився сліпим.
Ну, у мене теж поганий, але я,
Ні, я народився сліпим на одне око, це нормально.
я, я також, але я в окулярах сиджу за компом, раджу тобі.
Ах ти ж, ух ти.
Значить, що у нас виходить? Що у нас є двоє переможців, е, нагадай імена, Олеже.
А, Владислав і Кицька.
Владислав і Владіслав, Владислав, господи.
Ну, я ж так і казав, Владислав, ну, все нормально.
Владислав, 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 це як Фейсбук, тільки Владислав. І і Кицька, вітаємо вас е, з тим, що ви отримуєте по парі квиточків на D C Show, яке відбудеться в Ем Ве Це в Києві третього нуль восьмого, початок о п'ятнадцятій годині нуль нуль хвилин. Там відбудеться допрем'єрний показ фільму «Загін самогубців», а також єдиний в Східній Європі показ е, мультфільму The Killing Joke.
Ну, насправді там ще буде дві лекції, які також варто неодмінно відвідати.
Також там будуть лекції, там будуть конкурси, там буде всяка всячина, тому що це е, почнеться о п'ятнадцятій, а закінчиться о двадцять третій, як нам тут е, написано, але це може і затягнутися, тому, можливо, там буде ще більше всього, буде якісь, будуть якісь цікаві гості, буде там багато різної тусні, якісь цікаві люди. Це завжди так весело, але я туди не їду!
Юра, я на той момент, мій телефон вже зможе знімати, я буду тобі твітити фоточки звідти.
Так, а, до речі, дякую, що ти мені нагадав.
Так.
Я хотів сказати одну дуже-дуже важливу річ. Якщо ви е, будете, ті, хто нас зараз слухає чи подивиться запис розіграшу, е, будете на D C Show, то при можливості фотографуйте, робіть твіти, помічайте тегами D C Show е, та хештегом PlayUA. Всі хештеги, які будуть відмічені там PlayUA, D C Show, я буду ретвітити від аккаунта PlayUA, тому якщо ви хочете потрапити в нашу стрічку, просто будь-які ваші пости, фотографії, будь-що, що ви назнімаєте, просто постите в Twitter, в ВК, в Instagram з хештегами D C Show і хештег PlayUA, щоб я бачив, що ви там знаходитесь і це ваші фотографії, і я буду це все поширювати для того, щоб люди побачили, яке це насправді буде, напевне, кльове дійство. А на сьогодні у нас, напевно, все.
Так, у нас все, славімо сонце, до зустрічі завтра на стрімі о двадцять першій нуль нуль, анонс з'явиться доволі скоро. І стежте, в принципі, за всіма оновленнями playua крапка net.
Па-па-па-па.